Що трапилось у Кропивницькому за 2025 рік? Отже, на цей раз підводимо підсумки року, а не тижня. Цей рік ворог продовжував війну проти нас. Він обстрілював міста. Так, у березні Кропивницький пережив масову ворожу атаку. Були загиблі, поранені, а декілька родин залишились без домівок. Згодом через чергову атаку постраждала філармонія та будівля головного управління ДСНС в області. Також в цьому році було багато дискусійних ремонтів, наприклад, ремонт дороги по вулиці Соборній. До речі, тротуари вздовж вулиці мають ремонтувати в наступному році. А ще в цьогоріч вклали мільйони на впровадження безбар'єрності на центральних вулицях міста. На часі чи ні? Це постійна тема для обговорення містян. У процесі цих ремонтів розібрали бруківку на вулиці Театральній та випадково знайшли історичну пам'ятку. Це сторічний жолоб. Наразі він зберігається в музеї. Без скандалів, звісно, теж не обійшлося. Один із них – це зупинка укриття біля торгівельного центру «Депот». Підрядник там планує побудувати ще додаткову споруду, яка нагадує МАФ. Перипетії там, правда, ще не закінчилися. Тож, певно, деякі справи залишаться незавершеними в цьому році. Вперше в Кропивницькому. Такого в нас було багатенько в цьому році. Кропивницький вперше приймав у себе ігри героїв. Це змагання з адаптивного кросфіту серед військових з ампутаціями. А ще проходив Кубок України з бального танцю. Учасники були з усієї України, що не може не тішити. Після довгої паузи на стадіоні в Кропивницькому почали проводити матчі прем'єр-ліги. Це стало можливим завдяки виходу СК Полтава до елітного дивізіону. А проходитимуть матчі на нашому стадіоні «Зірка». Ще позитивні новини. У Кропивницькому реконструювали найстаріший водогін. Сподіваємось, проблем із водопостачанням в новому році буде менше. Культурні події. Проєкт «Баба Єлька» працює над унікальною етнографічною експедицією та відкрив власне видавництво «Кропивництво», яке вже видало першу дитячу книжку. А ще кропивницький педагог перший створив унікальний українсько-англійський словник зі шрифтом Брайля. Гречка продовжує слідкувати за подіями в місті. А більше читайте на gre4ka.info у 2026 році.